Коли зайшли наші, середня донька прийшла до бабусі, і вона сказала, каже: "Бабушка, нарешті нам ніхто в спину стріляти не буде".
Це мама.
Воно.
Ми коли з папою йшли на рибалку, коло нас русский стріляв.
П'яний російський військовий, от просто вони йшли по вулиці, він до них просто причепився і підняв автомат, ну, наскільки в нього було сил, і почав стріляти. Ну і дякувати Богові, що ця куля ні в кого не потрапила. Вона пройшла повз дітей і повз чоловіка і потрапила в плиту.
Ну, в нього сил не хватило, він уверх стрельнув. Ну, я думав, що він у нас стрельне. Було страшно дуже.
Росіяни почали запускати свою школу і забирати дітей, ну, примушувати дітей ходити до тієї школи. Вони забороняли займатися дистанційно. Вони давили на вчителів, вони їм забороняли, забирали ноутбуки, забирали комп'ютери. Вчителів вони змушували на них працювати. Деякі вони йшли з ними працювати, а деякі відмовлялися. Ті, які відмовлялися, вони приходили додому з перевірками, вони забирали цих вчителів, вони давили морально на них, ну, на співпрацю, що пішли. До останнього я не хотіла, я і плакала, я і казала, кажу, я не хочу віддавати дитину туди. І коли наш вчитель запропонував навчатися дистанційно, але дуже в скритому форматі, ну, ми, звісно, погодилися. Він нам спочатку скинув всі підручники, ми їх собі скачали, але поскидували на Google диски. Вони якось от на Google диски вони не заходили. Зв'язку не було і сімки ми не купували, бо вони продавали сімки всі під паспорт. А дані ми свої не хотіли давати. І сімку ми не купляли, тому ми ходили в лікарню на Wi-Fi. І через Wi-Fi ми так і навчалися. Він нам скинув домашнє завдання, яке ми швиденько його собі переписали, видалили все. Зробили з дитиною домашнє завдання, скинули вчителю, ми все видалили, тому що, ну, щоб не було взагалі ніяких моментів таких, ну, щодо навчання. І це знали, в який день нам скинуть домашнє завдання на телефон, то бистренько на Wi-Fi собі сохранили, удалили і все. Вони давили на те, що якщо дитина не буде ходити до школи, там, то ми приїдемо, заберемо дитину, ви дитину більше не побачите, вас будуть позбавляти батьківських прав. Вони змушували йти, оце ж оформлювати ці дитячі. Потім ті, хто оформлювали дитячі, вони в примусовому забирали дітей до школи. Якщо не йшли, то ось тоді вони могли забирати дітей, вивозити якоби як табір якийсь на відпочинок. Перший раз, коли повезли тих дітей в той табір, їх повернули. Але вже коли поїхали другий раз, то діти вже не повернулися. І коли почалася евакуація їхня, <laughs> то багато хто поїхав за дітями і теж там залишилися. Коли приходили, запитували за гуманітарну допомогу, чому ми їх не отримуємо, то якщо дитина йшла до школи, на кожну дитину давали по 10 тисяч рублів. Аж, ну, як вони завжди, ми же к вам с миром прийшли, почему вы, мы же вам помогаем, почему вы не йдете за помощью? І я просто якось так відповіла, кажу, я до вбивці за допомогою не піду. Життя не зупиняється, діти ростуть, і якось намагаємося їх якось відволікати. От плануємо зробити їм невеличкий майданчик, щоб вони гралися. Найбільше хочеться, щоб вся родина була вдома. Щоб повернулася мати з сестрами, щоб брат повернувся додому живим. Бо на даний момент він також воює.